Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, по альткоїнам, переглянемо Total Market Cap, тому що ми бачимо, що загальна капіталізація криптовалютного ринку в нас скоригувалась. Біткоін також досить непогано скоригувався, на сьогодні вже торгується по 61 тисячі доларів. А також альткоїни деякі пролились, тому сьогодні ми це все будемо переглядати. Розглянемо індекс RSI, переглянемо метрики, загалом поговоримо про ситуацію на ринку та що може бути вже в найближчий період. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого та важливого. Також хочу повідомити вам про наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали на загальну суму 2750 доларів для наших учасників. Якщо бажаєте вступити в наш закритий клуб, працювати, торгувати, збільшувати ваш торговий депозит разом з нами, по посиланням в описі переходьте, пишіть мені і вступайте в закритий клуб CryptoBusiness. Ціна входу 150 доларів, доступ ви отримуєте назавжди. Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін у нас досить непогано знизився, але якщо дивитися ситуацію глобально, то ми і надалі торгуємось в нашому ось такому боковому діапазоні, боковику, де відбувається, на мою думку, накопичення та консолідація перед виходом вже в повноцінний бичий ринок. По біткоїну, я думаю, що ми можемо знаходитись тут ще досить довгий період і можемо торгуватись в цьому боковику ще досить довго. І все, що може зараз відбутись на ринку, це альткоін сезон. Тобто, поки біткоін знаходиться в цьому діапазоні, я думаю, що може почати переливатись ліквідність з біткоїна в альткоїни, тому що вже зовсім скоро у нас буде запущено торги по спотовому ефіру ETF. Це, відповідно, хороші позитивні новини. Почнуть заходити кошти спочатку в ефір, потім, відповідно, з ефіра переливатись вже в інші альткоїни. На цьому фоні не зможе відбутись альткоін сезон. Тому найближчим часом будемо його очікувати. По біткоїну, думаю, що ми будемо торгувати в цьому боковому діапазоні досить довго. Ситуація в нас похожа на те, що було ось тут. Ми бачимо, що також був у нас ось такий боковий діапазон, це в нас 25 тисяч доларів, 32 тисячі доларів. І тут ми торгувалися досить довгий період. Якщо переглядати індекс RSI, то ми бачимо, що по індексу RSI ми також знизились, можна сказати, на середину нашого каналу. Середина каналу – це є досить сильна підтримка по біткоїну, і відповідно з цієї зони ми можемо розвернутися по індексу RSI і відповідно по ціні також. Розвернутися в протилежному напрямку і рухатись вище. Ми бачимо, що ось ця зона в нас була досить сильною підтримкою, після чого ми розвернулись і досить такий сильний ріст по біткоїну у нас відбувся. Тому я думаю, що ця зона буде підтримкою, яка не дозволить біткоїну піти нижче.
Також давайте ще перейдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness і переглянемо цікаві новини на сьогодні. Ми бачимо, що біржа MTGOX почне виплати біткоїнів на суму 9 мільярдів з липня 2024 року. Дані виплати в нас від цієї біржі постійно переносяться і обіцяють вони виплатити кошти учасникам біржі, яка заскамилась вже досить довгий період часу, але ще так цього і не зробили. Можливо, зараз почнуть виплачувати кошти і, звичайно, що учасники ринку почнуть продавати їх по ринку, і, відповідно, я думаю, що на ці біткоїни покупці в нас точно знайдуться і будуть їх скупляти. Тому я не думаю, що це досить сильно буде впливати на ціну по біткоїну. Але ось такий FUD для того, щоб навести страх, паніку, провести додаткову капітуляцію, тому що в альткоїнах зараз знаходитись, в принципі, дуже страшно. Я думаю, що ви також це відчуваєте. І, відповідно, після такого періоду у нас може і початися альткоін сезон, коли зайві учасники, зайві руки вийдуть з ринку. А зараз давайте переходити до Total Market Cap, це загальна капіталізація криптовалютного ринку. Тут в нас новини досить хороші. Ми бачимо, що загальна капіталізація, тобто графік капіталізації перейшов в нашу сильну зону підтримки, з якої, відповідно, я думаю, що зовсім скоро може початись розворот. Ми бачимо, що ми ось тут проходили в нашу сильну зону підтримки, після чого відбувся імпульсний ріст. Зараз також відбулася досить непогана корекція по капіталізації крипторинку. Це в нас з 2,8 трильйона до 2,1 на даний момент. 2,19 було. Тому я думаю, що пройшли ми вже на тижневому, це в нас тижневий таймфрейм, досить сильний графік, тому я думаю, що з цих відміток в нас зовсім скоро може вже початися розворот капіталізації і, відповідно, ріст ринку. По біткоїну думаю, що це може бути повернення там до 70 тисяч доларів, а по альткоїнам це може бути повноцінний, хороший, сильний альткоін сезон. Також давайте ще до хороших новин. Це в нас одноденний таймфрейм, капіталізація криптовалютного ринку. Бачимо, що торгується на сьогодні 2,2 трильйона, 2,19 трильйона, загалом ось такий діапазон. І що ми бачимо? Ми бачимо, що індекс RSI перейшов в самий низ. Також ми бачимо, що є в нас сигнал на продовження росту по капіталізації. Досить хороший сильний сигнал. Як ми бачимо, всі сигнали відпрацювали досить непогано, досить добре. Капіталізація ринку після того, коли в нас був ось такий сигнал, як зараз, зростала, і відповідно всі ринки показували ріст. Тому будемо очікувати найближчим часом аналогічну ситуацію.
По біткоїну, друзі, також є хороший позитивний сигнал. Бачимо на одноденному таймфреймі, що індекс RSI знаходиться внизу. Тут вже нам навіть показує ось така зелена свічка, що це зона недооціненості по біткоїну на одноденному таймфреймі. Також з'явився сигнал на продовження росту, і всі сигнали по біткоїну також досить непогано відпрацювали, тому я думаю, що можемо очікувати в локальній перспективі ріст до 68 тисяч доларів. Переходимо до альткоїнів, розглянемо монету Solana на одноденному таймфреймі. Як ми бачимо, що індекс RSI знаходиться досить низько, в самому низу. Ми бачимо, вже була така ситуація, після чого відбувався досить непоганий ріст по монеті Solana. Останній раз це було на 52%. Ми бачимо, що зараз також індекс RSI пройшов в зону недооціненості на одноденному таймфреймі. Ціна також досить непогано знизилась, є в нас відповідно сигнал на продовження росту, тому з даних відміток, з даних діапазонів, думаю, що Solana може показати ріст до... Ну, я не буду казати, до яких відміток, до яких діапазонів Solana може показати ріст, тому що я думаю, що, скоріш за все, зараз буде починатись альткоін сезон, тому що будуть запускати торги по спотовому ефіру ETF, спочатку кошти в ефір, після ефіру всі інші альткоїни, які у нас будуть показувати досить непоганий ріст. Тому я думаю, що з цих відміток, з цих діапазонів, скоріш за все, буде починатись альткоін сезон. І ріст тут очікується досить сильний та досить хороший. Це, відповідно, я думаю, що як мінімум 3-5 іксів. Далі монета DOT на сьогодні торгується по 5,6 доларів. Як ми бачимо, що ось тут наше дно ми оновили, торгуємо вже в такому боковому діапазоні. Індекс RSI також знаходиться досить низько. Тому я думаю, що по монеті DOT, також коли розпочнеться альткоін сезон, можна очікувати досить хороший та сильний імпульсний ріст. Мінімальні цілі, які я очікую в середньостроковій перспективі по монеті DOT, це в нас 18-20 доларів. Саме там можна буде робити фіксацію, фіксувати перший профіт по монеті DOT. Зараз я думаю, що час для покупок та накопичення, тому що ось така, в принципі, страшна ситуація на ринку. В такий період потрібно робити покупки. Коли на ринку все добре і ціна знаходиться високо, на ринку нема ні страху, ні паніки, тоді відповідно потрібно фіксувати профіт. По монеті DOT я очікую дохід до 18-20 доларів і там вже буду дивитись, щоб фіксувати профіт по монеті DOT. Далі монета NEAR Protocol. Також у нас відповідно відбулася досить непогана корекція. Індекс RSI пройшов в зону, в якій не був досить давно. Також ми отримали сигнал на продовження росту, сигнал на покупку по індексу RSI. Також ми бачимо, що є сигнали на графіку. І відповідно монета з даних відміток, з даних діапазонів 4-5 доларів вже розвернулась і рухається в сторону росту. Тому я думаю, що коли розпочнеться торги по спотовому ефіру ETF, коли відповідно розпочнеться альткоін сезон, монета Near Protocol досить непогано себе проявить. І, відповідно, результати також від монети буду очікувати хороші, тому що виглядає досить потужно. Монета Avalanche торгується на сьогодні по 24,8 доларів. Як ми бачимо, що сигналу на продовження росту поки що по монеті немає. Зато по індексу RSI ми пройшли досить таку сильну зону, в якій можна робити покупки. Також тут у нас є сигнал, який нам каже, що буде продовження росту, але на графіку поки що сигналу для подальшого росту немає. Я думаю, що монета Avalanche також досить хороший проект на цей бичий ринок, і коли розпочнеться альткоін сезон, то монета з легкістю пройде до 60 доларів, потім наступні цілі я буду очікувати 100 доларів. Тому, відповідно, навіть з ось таких відміток, як 20 доларів, ми можемо показати ріст в цьому альткоін сезоні, на мою думку, на 4-5 іксів. Монета Aptos. Давайте переглянемо монету на тижневому таймфреймі. Ми бачимо, що ми спустились в нашу зону акумуляції та накопичення, яка в нас була ось тут. Після чого ми, звичайно, що отримали імпульсний ріст і зараз повторно пройшли в цю зону. Тому я думаю, що в даній зоні можна сміло робити покупки, накопичувати монету Aptos у інвестиційний портфель, тому що в цьому бичому ринку думаю, що монета може досягнути таких цілей, як 80-100 доларів. І я думаю, що цю монету будуть пампити досить так сильно. Тому даний проект я би рекомендував. Це не фінансова порада, особисто в мене монета Aptos у портфелі є. І я думаю, що в цьому бичому циклі монету будуть пампити досить сильно, досить потужно, і монета зможе показати досить непогані та хороші результати для інвестиційного портфелю. Я очікую, що монета буде торгуватись в діапазоні 80-100 доларів в цьому бичому ринку. Наступна монета – це монета Arbitrum. Давайте переглянемо, на скільки відсотків відбулася корекція, тому що монета на сьогодні торгується по 0,78 доларів. Загалом корекція відбулася на 70%, досить потужна корекція. Також ми бачимо, що індекс RSI перебуває вже в зоні недооціненості по монеті на одноденному таймфреймі. Думаю, що також зараз монета пройшла повторно в свою зону акумуляції та накопичення. І з цих відміток, з цієї зони вже буде відправлятись, я думаю, що в наступний бичий ринок, в альткоін сезон, який ми, в принципі, всі очікуємо. Тому думаю, що монету Arbitrum також потрібно мати у своєму інвестиційному портфелі. Монета Arbitrum у мене в портфелі є. І також є, як то кажуть, великі очікування в цьому бичому ринку від монети Arbitrum. Думаю, що також проект досить непогано себе проявить. І з таких відміток, як 0,7 доларів, я думаю, що можна буде забрати 15-20 іксів на монеті Arbitrum. Ось такі, друзі, в нас новини та огляд на сьогодні. Якщо відео було цікавим, корисним, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео, а також пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.